Скільки повинен заробляти дизайнер? $100, або $500, або навіть $5000. Перш ніж записувати це відео, проаналізував YouTube, що YouTube, що TikTok кажуть, що дизайнер заробляє $1000 на фрілансі. Але в реальності хтось бере за сайт $100, навіть $50, а хтось бере $5000. Звідки така різниця? І як порахувати, скільки саме ти повинен заробляти на дизайні? Відповіді є, і вони простіші, ніж ти думаєш. У цьому відео ти дізнаєшся, скільки реально коштує твоя година часу, як можна працювати по 12 годин і залишитися бідним, чому проект за $1000 легше, ніж за $100, скільки проектів можна тягнути одночас, щоб не всратися. Привіт, я Макс, і ми тут говоримо не лише про дизайн, а про те, як дизайн перетворюється у гроші. Сідай зручніше, і ми розпочинаємо. Ну що ж, друзі, поїхали. Дуже дивно, да, друзі? В одному місці сайти робляться по 100 баксів, в іншому за 1000 баксів, в третьому за 10 тисяч баксів. І я от завжди згадую, в моїй практиці я дуже багато курсів проходив, і в межах одного курсу у нас був спільний чат, і як зараз пам'ятаю, що чоловіче робив 3 сайти за 60 баксів. Ну, як кажуть, за дякую. Але як формується ця ціна? І якщо ти думаєш, що на ринку є якийсь то прейскурант, якому треба прислуховуватися, це взагалі не так. Перше, мій друже, що треба зрозуміти, що не ринок визначає твою ціну за розробку сайтів, а твої потреби. І давайте порахуємо від зворотнього. Взагалі, скільки нам треба просто, щоб існувати. Потім ми порахуємо наші хотілки, а потім вже трішечки пофантазуємо. У нас буде з вами три ціни, і на базі цих трьох цін трішечки згодом ми зрозуміємо, скільки нам треба брати за сайт. І потім обов'язково поговоримо, скільки буде коштувати одна година вашого часу і взагалі, навіщо розуміти цю ціну і кому і коли її казати. Поїхали. Ну що ж, друзі, є дуже впливова людина. Я навіть не знаю, скільки у нього вищих освіт, оскільки він і викладач, і космонавт, і я впевнений, що у нього навіть є медицинська освіта. Окей, погнали. Must have. В Must have ми повинні прописати мінімум для виживання. Ну, давайте сфантазуємо, що ми живемо з батьками, навіть не платимо за оренду кімнати. Їсти нам треба? Так, 5 тисяч гривень. Комуналка, або ви з батьками живете і платите лише за освітлення, там прибудинкова там ця територія. Ну, неважливо, самі порахуйте, скільки це буде коштувати. 100% ви будете платити за інтернет. Якщо у вас є на телефоні інтернет, також сюди закидуємо. Мобільний інтернет. Транспорт. Ми не можемо завжди сидіти вдома і не виходити. Ну, Добре. Одяг базовий, засоби якісь то гігієни, спорт, фітнес, зал, ліки. А також, мій друже, порахуй, скільки ти платиш за чат GPT той ж самий. Можливо, у тебе якісь плагіни, там Freepik, Netflix, Apple Music. Це все ми враховуємо в Must have. І дуже важливо, якщо у тебе є кредити, цей кредит розбиваємо на кількість місяців і обов'язково кредити ми закидуємо в Must have. На виході ми отримаємо якусь ту ціну. Тобто це мінімалка, яку ми просто не можемо не заробляти. Тобто ми не зможемо існувати, якщо не будемо заробляти ось таку ціну. Добре, а давайте трішечки хотілок врубимо для більш комфортного життя та соціалізації. Отут у нас вже з'явилася наша подружка. З цією подружкою нам треба десь королесити, треба оренда квартири, тобто ми сюди вже записуємо оренду квартири. Також треба якісь там зустрічі з друзями, побачення, ресторани з дівчиною, ну або з хлопцем, там 5 тисяч гривень, відпочинок в Україні, ну, давайте так, десь кудись поїхати. Ну, це вже хотєлки. Отже, одна поїздка, записуємо її сюди. Одяг, техніка, якісь там навушники або телефон. Рахуємо цю суму, і на виході у нас є вже сума яких-то хотілок. Окей, ми вже розуміємо, що нам, ну скільки там, в 3 рази треба більше заробляти. Так точно, щоб хоча б не просто існувати, а ну хотіти жити. Щоб не просто сидіти вдома, а якось так зустрічатися, з дівчиною зустрічатися і десь жити окремо без батьків. Розібралися. А тепер найсмачніше – це мрії. Це вже великі ціни. Це авто, подорожі за кордон. Ну, якщо за кордон, тоді, мабуть, я нуликом тут помилився. Квартира – це ремонт квартири, весілля, авто нового класу, там, чи вище, чи авто дружині, велика кругосвітна подорож, власний офіс, інвестиції якісь, віла, там, неважно, там, фантазуйте. І разом це виходить, ну, дуже потужна така ціна. Для практики, ну, 100% раз в рік я заповню собі цю таблицю. Ну, хоча б розуміти, скільки мені треба. Бо я навіть не завжди розумію, скільки я заробляю, але важливо розуміти, скільки мені мінімум треба. Розуміючи цю ціну, скільки ми хочемо заробляти, тепер треба зрозуміти, які фактори впливу на ціну розробки сайту. Вартість сайту формується не зі стелі, але на 50% зі стелі. Вона залежить від кількох речей. Перше, це, звичайно, тип сайту. Який тип сайту? Це лендінг, інтернет-магазин або корпоративний сайт. Скільки за що треба брати, я трішечки згодом вам розповім, особливо якщо ви новачок. Але у тебе завжди повинна бути виделка з трьох цін. Це лендінг, магазин корпоративний.
Відмінність корпоративного від лендінгу, що лендінг – це одна сторінка, а корпоративний – це багатосторінковий сайт. Інтернет-магазин, я думаю, це зрозуміло. Що таке інтернет-магазин? Давайте умовно, якщо лендінг коштує, наприклад, 1000 баксів, то інтернет-магазин повинен коштувати десь 1500 баксів, тобто коефіцієнт 1,5. І корпоративний сайт, він також приблизно повинен коштувати $1500. Ціни умовні, щоб ви лише розуміли коефіцієнти. Далі, задача клієнта. Просто щоб було чи реально для продажі. Також, мій друже, тут буває різні підходи. У мене було безліч замовлень, яким просто треба було протестувати якийсь то бізнес. Тут зрозуміло, що недоречно викидувати зразу гроші, треба потестити. Якщо все гарно піде, то робимо корпоративний крутий сайт. Але я завжди беру в розробку такі сайти, оскільки, ну, це гроші, а роботи набагато менше. Далі, унікальність. Це буде по шаблону чи повний цикл з індивідуальним дизайном. Я загалом за все життя ніколи не робив сайти по шаблону. Ну, вони не працюють, вони не будуть працювати. Але унікальність полягає в чому? Можна просто зробити сайт. От зразу в Webflow. Є такі вундеркінди, які зразу там Webflow, Framer щось малюються. Але є ж таке розуміння, як правки. І приходить до вас замовник, каже, це міняємо з цим, тут міняємо місцями. Але якщо ти це будеш робити все в межах Webflow, ну тобто на готовій верстці, ти будеш не просто години витрачати на це все, а дні. Тому тут треба розуміти, ти спочатку робиш Figma, а потім це все верстаєш, або ти зразу робиш це Webflow. Про повний цикл розробки сайту від першого дотику до здачі проекту і підписання акту виконаних робіт я згодом на цьому каналі, якщо буде цікаво, розповім. А ви напишіть про це, я буду розуміти, актуально це чи ні. Далі, функціонал. Ну, про що я казав? Спочатку треба дизайн чи ні, 3D-моделювання буде чи ні. Ось такі штуки, вони також дуже впливають на сайт. А чи треба платіжна система? А чи буде мультиязичність, тобто декілька мов на сайті? Це теж гроші. Ну, від 100 баксів. Далі, твій рівень, ти новачок чи профі. Як ти вирішуєш цю проблему? Ти просто робиш копіпас з іншого конкуренту, чи ти аналізуєш конкурентів і на базі аналізу, на базі відповіді від замовника та чату GPT ти сам пишеш ці текста. Ну, це називається прототипірування, я про це вже казав. Окей, погнали. Ціни сайту у всіх різне, агентство, маленькі студія чи фріланс назвуть різні цифри. І це абсолютно нормально. Чому? Бо вартість залежить від деталей. Який сайт потрібен, яка у нього мета, скільки там сторінок і головне від рівня самого виконавця. Тобто і 100 баксів, і 5 баксів – це не обман, це просто різні рівні задач. Тепер давайте зрозуміємо, скільки вам брати за сайт. Тепер давайте зрозуміємо, Якщо ми будемо брати за сайт 100 баксів і будемо робити один, ми на виході заробимо 100 баксів, і це нам вистачає лише на Must have. І навіть не покриває наш Must have. Якщо ми будемо робити сайти по 100 баксів, то нам треба, давайте порахуємо, 3 сайти зробити, щоб вийти на Must have. Окей, як ми можемо на це вплинути? Будемо робити сайти по 200 баксів. Якщо ми зробимо 2 сайти по 200 баксів, то ми навіть перевиконуємо цю ціну. А якщо ми будемо робити 4 сайти по 500, ми заробимо $2000, і це вже ми виходимо на хотєлки. І лише якщо ми будемо робити сайти по 2500 і 4 на місяць, ми тільки тоді будемо щось там виходити на наші мрії. Але наша основна задача – вийти на ось цей рівень. Друзі, приблизно десь 5 років тому у мене був крутий курс, це повний цикл взяття заказа, поиск клієнтів. Я робив цей курс конкретно під тільду, і у мене було дуже круте УТП. Що таке УТП? Це унікальна торгова пропозиція. На той час курс стоїв $150, і я всім казав, що по окончанню 2 місяців всі повинні вийти на цю ціну. 80% завжди виходило. Чому так? Бо є стандартні безпроіграшні варіанти. Ну, може, навіть в рамках цього відео я і розповім. Що ж, поїхали далі. Тепер, мій друже, дуже зараз буде цікава тема, і вона далеко не очевидна. Давайте так. Є ціна у нас за сайт 100 баксів, давайте 400, 1000, 2500, ну і давайте зробимо 5, ну слухайте, і за 10 є сайти, але дуже важливо треба розуміти. Ось, наприклад, у нас є веб-студія в Україні, це Vintage, вони взагалі роблять від 100 тисяч доларів. Зрозуміло, що ми не можемо з ними конкурувати. Чому? Оскільки там величезна команда, там взагалі інші функціонали, інші підходи, там не просто сайти, там повна упаковка, де сайт – це лише один із інструментів тієї повної упаковки. І тепер, мій друже, про що я хотів з тобою поговорити. Якщо ми візьмемо ось цю цінову політику, я нагадую, що кожна ціна – це ціна за розробку сайтів. Так ось, яка конкуренція в сайтах від 0 до 100? Величезна і, мабуть, найбільша. І чим далі, тим конкуренція все менше і менше. Тобто за сайти до 100 баксів там найбільша конкуренція. На 100 пропозицій буде 1000 виконавців. І боротися за розробку сайтів за 100 баксів, ну це найгірше, що може бути. І повірте мені, що чим далі, тим адекватніші будуть замовники. Чим дешевше за сайти, тим неадекватніші будуть замовники. Вони захочуть, щоб за ці 100 баксів ви їм налаштували і SEO, і зробили рекламу, і приїхали, помили їм поли, і в середу відвели її дитину на плавання. Я знаю, про що я вам кажу. Але, мій друже, якщо ти новачок і тобі треба там набити шишки з першим замовленням, менш ніж за 200 баксів ми взагалі у цю, вибачте, не трогаємо. Ніколи.
Дружина, друзі, знайомі, все рівно, ми туди не залазимо. Лише робимо сайти від 200 баксів. І тепер, мій друже, найпарадоксальніше, що розробку сайтів за 500 баксів взяти набагато легше, ніж сайти за 100 баксів. Слухайте, тут ж психологія також працює, що якщо сайт коштує, ну давайте так, ну сайт не може коштувати 100 баксів, ну взагалі не може. І якщо ви під тиском страху будете називати там 100 баксів лише взяти це замовлення, як буде оцінюватися ця цифра? Ну це лайно собаче, ну мені зроблять лайно собаче за 100 баксів. Не бійтеся називати цю ціну. І мало того, дуже важливий момент, я буду ще про це багато казати, це де брати замовлення, як їх брати. Але найголовніше, ну, що к гадалки не ходи, зрозуміло, що найкраще буде працювати це сарафанне радіо. Ну, як воно працює сарафанне радіо? Якщо ти будеш робити, ну от як у мене було там, да, я ж починав також там сайти за $100. Зробив за 100. Потім ще за 100, ну там ще там 10 сайтів зробив за 100. Вася Петя каже, що ось є крутий чувак, який робить сайти за 100. І він тобі там через 5 років дзвонить, а ти йому кажеш там вже $500. Ну все, тут ми програли. Ну окей, Макс, а що робити? Кожне своє замовлення, мій друже, піднімай на 50 баксів, піднімай на 100 баксів, якщо розумієш, що ти круто робиш. І твоя, якщо ти новачок, основна мета – дійти до цифри в 1000 баксів. От тут можеш вже зупинитися, попрацювати, набити собі портфоліо 10-20 крутих робіт, і лише потім вже рухайся до 2500. Ну, мій друже, стосовно 2500, 5 і 10, ти можеш заробляти такі гроші, але лише якщо ти будеш працювати туди, на Канаду, Америку. Для них 5 тисяч доларів по сприйняттю, як для нас там $500. Тобто, якщо є розуміння англійського язика, якщо у тебе прокачані на максимум скіли webflow, тоді вже ниряємо в це море. Але основна задача, якщо ти новачок, затриматися ось тут. Якщо дуже страшно називати 500, називай 400 і рухайся до 1000 доларів. Це скільки? 10 сайтів тобі треба зробити. У тебе буде крутюще портфоліо. Ну, повірте мені, дуже великий досвід, а найбільший досвід ви отримуєте саме з першого замовлення. І все, є розуміння, куди рухатися далі. Потім у кожного дизайнера повинна бути ціна за одну годину розробки. Це від 6 до 50 баксів. Принцип той же. З своїм досвідом все більше і більше і більше ставиш за одну годину. Коли використовувати цю ціну? Якщо ви обговорили об'єм роботи і замовник виходить за рамки оговореного об'єму, ви кажете: окей, ми робимо по такому прайсу. Є у нас фіксована ціна за розробку і фіксована ціна за годину. Чи будуть платити ці гроші? 100% будуть. У мене ніколи не було таке, що там замовник залупився. Приклад номер 2. Через місяць він тобі дзвонить і Розуміючи специфіку свого бізнесу і розуміючи той сайт, який ви розробляли там місяць по тому, він розуміє, що тут ну непогано було б щось модернізувати. Ну, звичайно, ви не повинні бросати всі свої справи і біжати йому щось робити. Ні. Ось є прайс, давайте по цьому прайсу будемо щось робити. Далі. Ви суперспец, зробили нам сайт, зробіть нам ще візитки. Будь ласка, від 6 до 50 часу і так далі. Так, мій друже, де прокачати свої скіли? Umapalata.space. У мене є дуже багато напрямків. Починаючи від Figma, на цьому каналі я виклав 5 відео, і повірте мені, за ці 5 відео ви навчитесь більше, ніж за платні курси, де буде розмазана вся ця інформація на один рік. Повірте мені, я в цьому кручусь, я знаю, про що кажу. Коли ви опануєте Figma, а це база, ви повинні із цієї картинки вже робити сайти. Це або кухня Frame, або кухня webflow. Знизу в описі я розміщу два відео з свого основного каналу, там буде обзор по кожному курсу. Кухня webflow – це, давайте так, це батя. Якщо Framer, він трішки простіше, то кухня webflow, про нього всі знають на заході. Я десь дивився статистику, що саме в Канаді 80% всіх сайтів зроблено саме на webflow. Окей, що таке курс кухня webflow? Ой, мій друже, тут приблизно 116 відео, 13 годин контенту, саме кухня webflow. Лише в кухні webflow 62 відео. Да, мій друже, мова викладання російська. Оскільки цей курс я записував десь рік тому, доступ у тебе буде не обмежений, буде чат підтримки. Також, мій друже, тебе чекає 5 майстер-класів. Це на підвищення кваліфікації. Ти можеш їх купувати поокремо, але загалом ця ціна 78 баксів за всі. Вона входить в суму кухня webflow. Вас чекає архів бази знань, який постійно поповнюється. Переходь за посиланням, ознайомлюйся з програмою курсу та роби свої висновки. Що я тобі також раджу. На головній сторінці є майстер-класи, але по окремо я не раджу тобі проходити. Ну, важко тобі буде. Але практикум Easy Starting Webflow я створив саме для того, щоб ви пощупали цю програму, зрозуміли, ваше це чи не ваше. І після проходження курсу практикум Easy Starting Webflow у вас буде мінус 20% на кухню webflow. Якщо тебе, мій друже, зацікавить кухня Framer, це також дуже потужний інструмент для створення сайтів, 6,5 години контенту, один повноцінний сайт, 50 відеоуроків, російська мова, доступ нескінчений, один чат підтримки, переход за посиланням і ознайомлюся з інформацією. Саме ось такий сайт ми з вами реалізуємо. І останній, один з моїх найулюбленіших курсів – це кухня Spline. Це курс, створений для 3D-моделювання. Це саме ті об'єкти і елементи, які ми будемо додавати до нашого сайту. Ось останнє відео на моєму основному каналі. Посилання я залишу в описі.
Просто подивись, яку красу можна робити, розуміючи Webflow і розуміючи Spline. Ну а на цьому все, мій друже. Якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, підпишись на канал, це дуже важливо. Канал молодий і він потребує твоєї підтримки. А ніщо так не прокачує, як ваші коментарі. Ну а на цьому все. З вами був Макс Куратов. Пока.